Сьогодні в боксерському клубі «Dniproboks» стартував турнір пам'яті заслуженого тренера України Олександра Давидовича Карташова, який багато років працював у Дніпропетровській СДЮШОР номер 4. У турнірі беруть участь юні боксери в шести вагових категоріях з дніпропетровських клубів «Dniproboks», мастер НФІС, школи Олімпійського резерву, спортсмени товариства «Колос», а також боксери Новомосковська, Кривого Рогу, Дніпродзержинська, Кременчука, Нікополя, Першотравенська і Покровки. Турнір триватиме 3 дні. Сьогодні відбулись чвертьфінальні бої. Завтра пройдуть поєдинки за вихід у фінал. А вирішальні двобої за призи турніру стартують у п'ятницю, 29 квітня о 12 годині.
Дуже сподіваюся, що всі без винятку учасники турніру подарують нам видовищний, справжній, гідний бокс. Тому що, виходячи на ринг, вони заслуговують на повагу, вони справжні в своїх емоціях, щирі і віддані своїй справі чоловіки.